Підписати відповідні процесуальні документи до касаційної інстанції Верховного суду чи Вищого адміністративного суду, господарського суду може тільки генеральний прокурор. По-друге, відповідно до чинних закону і наказів, тільки генеральний прокурор може призначати прокурорів, певні номенклатури і вчиняти відповідні заходи щодо зміни і доповнення до наказів, до документів, до організаційної складової діяльності органів прокуратури. В противному випадку вже таке в історії було навіть без теперішнього такого доповненого законодавства, коли приходив генеральний прокурор, він, як правило, скасовував всі накази ВО генерального прокурора, і це може тягнути за собою негативні наслідки для процесуальні наслідки для справ. Десь так, якби коротко пояснив.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.